Дорогі друзі, браття і сестри, вітаю сьогодні Собор апостолів, нашого покійного владики Варфоломія, День Ангела відзначалося ми сьогодні. Господь упокоїть його з праведними. От. Сьогодні так получилось, неждано-негадано. <clears throat> Я привіз, ми з братом привезли у Закарпаття нашого воїна Юрій Харбака. Ви, можливо, бачили фотографію, він був у нас на святі на Петра і Павла в монастирі. От, помолився, підтримав нас, а ми його взаємно. От, і ми його додому привезли. Це Рахів місто. От. <laughs> Друзі, я перший раз у Закарпатті, це щось неймовірне. Як він, знаєте, каже мені, да, за оце стоїть в тому числі також відстоювати. Оці краєвиди, оці місця, цю красу, яку Бог дав нам, Україні нашій дав. От, і хлопці наші великою ціною відстоюють. Ось, це Рахів, друзі, в ямі, такий от сам Рахів місто. Дуже таке вузеньке, дуже, ну, так все, знаєте, дуже мені сподобалось. І ці краєвиди, вони щось неймовірне. Тут в таких місцях, <clears throat> ну, хочеш не хочеш, звернешся до Бога. От я, ну, тут, знаєте, друзі, да, камера, звісно, і те не передасть ту красу. Я думаю, що, звісно, багато з вас, я просто емоціями своїми ділюся, от багато з вас, напевно, тут і бували. От, дасть Бог і, бо це ще, це таки лише одна місцина у Закарпатті. Ми знаємо, там і Говерла, і, ну, святині тут, до речі, да, я, ну, цей раз не виходить, але обов'язково ми до преподобних, які на Закарпатті найбільше шановані, Олексій Карпаторуський і преподобний Іов Угольський. Ось, ми їх відвідаємо. От, а зараз нам трапилась така святиня, тому ми така от краса, і ми хотів би з вами дуже поділитися своєю радістю. Хай Господь береже всіх вас, друзі.